Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже містичних людей, таких інтуїтивних, яких хочеться пізнавати. І це люди, які народжені 18 числа. Вони мають таку харизму, вони притягують до себе. Вони дуже глибокі такі. Іноді здається, що ти в їхніх очах бачиш весь світ. Ці люди мають дуже хорошу інтуїцію і у них дуже глибока уява. І одне з основних у них, як би вам пояснити, сильний зв'язок з місяцем. Тому що 18-та енергія – це енергія місяця. І люди, народжені 18 числа, відчувають місячні цикли. Так, ось є наростаючий місяць, повня, спадаючий місяць, так, і новий місяць. Ось ці люди йдуть якби в ногу з цим місяцем. Якщо місяць наростаючий, у них може бути багато енергії, потенціалу, вони такі готові робити щось енергійні. І здоров'я також йде на максимум. По факту усі сфери життя зв'язані з місячним циклом. А от коли місяць йде на спад, у цих людей може бути такий легенький депресняк, апатія, небажання щось робити. Тому на це потрібно зважати. Якщо ти народжений 18 числа, вивчай фази місяця. Можливо, ти не розумієш, що з тобою іноді відбувається, чому іноді ти ось такий на запалі, у тебе багато сил, а чому іноді цих сил немає. Для того, щоб розраховувати правильно свій час, так, коли вкладатися максимально, а коли краще трішечки відпочити, вивчай місячні цикли. Також у цих людей дуже сильно працює сила думки. По факту сила думки працює у всіх людей, але ці люди особливо швидко можуть притягнути в своє життя все те, про що вони мріють. Ось уявіть собі. Ви хочете кращу роботу. І ви думаєте про це, думаєте, обдумаєте всі деталі, так? Як ви хочете, який має бути начальник, яка має бути зарплата. І звичайній людині треба трішечки так поманіфестувати для того, щоб щось отримати. А люди, народжені 18 числа, можуть класно притягувати до себе все, що вони хочуть. І ось який факт. Місяць їм допомагає. От, наприклад, якщо ви Якщо ви хочете чогось, покращення чогось, якоїсь сфери свого життя, ви можете це обдумувати у фазу зростаючого місяця. У вас тоді буде енергія і дуже сильний посил. Ну, тобто, бажання здійсниться набагато швидше. А на спадаючий місяць ви можете звільнятися від чогось просто силою думки. Наприклад, прощатися з якимись страхами, невпевненостями. Дуже класна така техніка. Дуже важливо пам'ятати, що якщо ти народжений 18 числа, потрібно слідкувати за тим, що і кому ти говориш. Ну ось дивись, в тебе сильна сила слова, тобто магія сили думки і сили слова мега потужна. І ти говориш там якійсь людині, ти нікчема. Ви словами можете людину просто добити, довести до самогубства. Потрібно про це думати. І так само ви можете словами і підтримкою звести людину до небес. У людей, народжених 18 числа, дуже творча уява. Це взагалі творчі люди. У них розвинене ось таке абстрактне мислення, вони можуть бути письменниками, художниками, вони завжди будуть тягнутися до чогось незвичного, цікавого. Тому це важливо розвивати. Якщо у вас є якесь хобі, пов'язане з творчістю, розвивайтесь в цьому напрямку. Це ваш шлях, це не просто так вам дано. У плюсі у цих людей дуже сильно розвинена інтуїція і навіть дар яснознання, він може залишатися на протязі всього життя. По факту цей дар є у всіх людей. Але люди, які народжені 18 числа, можуть його зберігати, бо у більшості людей цей дар закривається ще в дитинстві. Він так прикладається, да? Ось є дар, ваш дар. Ви можете просто знати, ви знаєте, хто ви є, ви от дар яснознання. І він прикривається пластами страх, вина, сором, і ось так наклали, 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 і все, дар закрився. У людей 18 числа цей дар закривається не так легко. Ну, тільки якщо у вас прям дуже багато різних установок, блоків і так далі. Це люди-мрійники, вони дуже чутливі, вони ранимі, їх дуже легко образити. Вони від природи мають схильність до психології, можуть бути медіумами, цілителями, тому що вони мають до цього сильний дар. У мінусах ці люди Впадають в депресії, подавлений психічний стан, апатія, небажання, притягують негатив у своє життя, бо коли людина на негативних вібраціях, вона їх притягує. Негатив насправді притягнути набагато швидше, як не позитив. Тому більшість людей розчаровується у цьому, що сила думки, сила слова працює. Тому що є емоція і є бажання. Ну, тобто, простір не бачить, бажання це твоє чи це твій страх. Але воно є, ти про це думаєш на постійній основі і плюс підкріплено емоцією. Емоцією страху. А страх – це сильна емоція, набагато сильніша, як емоція радості. Тому негативні події притягуються набагато легше і набагато швидше. У мінусі ці люди, вони прям таки купаються у різних страхах, у фобіях, вони всього бояться, вони не можуть проявитися, вони не можуть побудувати гармонічні стосунки. Ніби нічого не получається. Можуть впадати в ілюзії, ігнорувати реальний світ і, ну, тобто, яким чином? Алкоголь, куріння, наркоманія, ігрова залежність, будь-яка залежність будь-якого роду, все, що тебе руйнує, вони можуть тікати, щоб не заглиблюватися в себе, щоб не відчувати себе. От іде така втеча від реальності. Що потрібно, щоб бути в плюсі? Розвиватися у сфері мистецтва, літератури, шоу-бізнесу, фотографії, театр, кіно, дизайн, мода, флористика, цілительські практики, езотерика, психологія, туризм, криміналістика. Взагалі люба робота пов'язана з підсвідомістю і образами. І по факту не обов'язково робити це професією. Нехай буде як хобі. Якщо у вас є якась основна професія, яка вам приносить хороший дохід і ви не хочете нічого міняти, ну, оберіть собі те хобі, яке буде розвивати вас, переводити ваші енергії у плюс. Якщо ви замічаєте за собою, що ваші думки, ваша уява направлені на негатив постійно, так? Постійно йдуть депресії, довге зависання в ілюзіях, небажання контактувати зі світом, ви закриваєтесь собі, появляються психічні хвороби, страхи, фобії, брехливість, двохличність, плітки, тобто ви любите попліткувати з кимось. Ось така зацикленість на негативі, апатія. Ось якщо ви замічаєте за собою такі стани, це означає, що ви впали глибоко у негатив і з цим потрібно щось робити, тому що з негативу важко побудувати в житті бодай щось. Я вже не кажу про те, щоб заробляти гарно, мати успішне якесь життя щасливе.
Що робити, щоб вибратися з такого плюсу, можна ще, окрім як професії? Важливо створювати в своїй голові позитивні образи, тобто направляти свідомо своє мислення у позитив. Так, зцілювати страхи на всіх рівнях свідомості. От, наприклад, з місяцем, як я казала, можна позбуватися, створювати намір, що я відпускаю, тому що я так хочу. От мені вже більше не потрібно це. Важливо прийняти силу своєї сексуальної природи і не викривляти її, а направляти її в творчість. Більшість людей блокує свою сексуальність. Про сексуальність ми багато говорили на закритому телеграм-каналі «Не закохайся в себе». Там дуже глибоко розкрита тема сексуальності, не просто як секс, а як енергія до життя, як жага до життя, як бажання жити. Тому, якщо цікаво, пиши мені, я тебе доєднаю. Звісно, вивчати психологію, як я вже казала, і не соромитися того, що в тебе інше мислення, що ти можеш по-іншому думати. Це нормально, ми всі різні, і потрібно себе приймати таким, як ти є. А щоб себе приймати таким, як ти є, ну, важливо знати, який ти є, правильно? Дуже важливо йти своєю дорогою по життю. Ви можете боятися йти так, як вам хочеться, як іде відклик від серця. Ви можете цього боятися, вам може хотітися йти, да, за кимось, бо хтось краще знає, бо він вже прийшов. Але зрозумійте, немає для вас протоптаної дороги. Є тільки ви, довіра до світу і ваш шлях. Тому йдіть і не бійтеся. І не варто перебільшувати проблеми. Проблема важить рівно стільки, скільки ви надаєте їй значення. Розумієте? Ви самі на себе накликаєте більше неприємностей, коли думаєте негативно. Тому позбувайтеся своїх страхів, розвивайтеся, любіть себе і будьте щасливі!